Ростислав Братунь. Батьківський заповіт. Ти можеш навчитись чужого звичаю І мову чужу, наче пісню, завчить, Але і в раю не знайти тобі раю, Якщо ти не будеш вітчизною жить. Якщо позабудеш стежину до хати, Яку дитинчам навпростець протоптав, І матір, і рід свій, і слово крилате, То, значить, чужинцем бездушним ти став. Чужинцем не тільки для рідного роду, а навіть для тої нової землі, для друзів нових, що тебе у негоду пригріли ласкаво у власнім теплі. І наче прокляття в нову ти родину внесеш свого серця закалець черствий. Внесеш, мов безкровний слимак, холодину, бо вбив і стоптав ти свій корінь живий. Ти дітям і правнукам мусиш віддати живуче коріння, свій батьківський рід. Тоді їх ніяким вітрам не зламати, ніякій негоді не стьмарити світ. Переможного миру вам!